Нетверезий суддя збив військовослужбовця Національної гвардії на блокпосту в Києві цієї ночі. На місці смертельної ДТП зараз перебуває кореспондентка «П'ятого» Ганна Рибалка. А вона на зв'язку зі студією, готова розказати нам усі деталі. Ганно, що дізнатися тобі вдалося про подробиці ДТП і що з винним в цій ДТП з самим суддею?
Катю, зараз ми на місці цієї смертельної ДТП. Сталася вона близько 23:55. Саме в ці хвилини мала початися комендантська година у Києві. В цей час нацгвардієць, 23-річний чоловік, вийшов на проїжджу частину, щоб виконати свої обов'язки, власне, встановити загороджувальні такі елементи з пластику, які встановлюються зазвичай у цей час, коли починається комендантська година. В цей час на шаленій швидкості в нього в'їхала машина. Це був «Лексус» судді Макарівського райсуду, як виявилося згодом. Чоловік на місці події спочатку не знав, чи залишився живим цей нацгвардієць. Коли підійшли вже колеги, інші військові до загиблого нацгвардійця, з'ясували, що, власне, він не вижив. Тоді суддя почав уникати відповідальності. Попри те, що знайшли його посвідчення, підтвердили, що він дійсно є суддя. Він сказав, що не він був за кермом. І от, власне, це він почав говорити вже тоді, коли дізнався, що нацгвардієць не вийшов, не вижив, перепрошую, і говорив, що за кермом був інший водій буцімто. Зараз ми те, що бачимо тут на Житомирському шосе, бачимо, що працюють поліцейські, бачимо, що стоять тут, виконують свої обов'язки військовослужбовці. Власне, рух транспортний є, на асфальті ще спостерігаємо, є сліди крові. Справою зараз опікується Державне бюро розслідувань. Прошу деталі послухати від них.
Суддю затримано. Від проведення огляду на стан сп'яніння в закладі охорони здоров'я він відмовився. Вживаються процесуальні заходи щодо примусового відібрання біологічних зразків у судді. Досудове розслідування у кримінальному провадженні розпочато за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, якщо вони спричинили смерть потерпілого». Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Отже, відомо, що суддю наразі затримано. Далі буде вирішуватися питання про клопотання слідчих до звернення до Вищої ради правосуддя, тому що служителя Феміди не можуть затримати, арештувати і обрати запобіжний просто так. Для цього потрібне рішення ВРП. Власне, відомо з повідомлення громадської організації «Автомайдан», яка раніше була в складі Громадської ради доброчесності, стосовно того, що у 2018 році цей же суддя Олексій Тандир, суддя Макарівського суду, він, власне, закрив провадження про правопорушення, скоєне за підпитку іншим, за керування на підпитку іншим своїм суддею з Київської області, саме суддею Києво-Святошинського суду. Ну і також за цією статтею, 130 статтею Адміністративного кодексу, що мав купу справ цей же суддя, який також закрив ці справи усі попередні роки своєї служби.
Що ще вдалося дізнатися, це деталі стосовно цього загиблого нацгвардійця. Про це нам розказали саме у прес-службі Нацгвардії. Давайте послухаємо.
Встановили особу людини, яка знаходилась в автотранспорті на той час. Це суддя одного з київських районних обласних судів. Його було відразу затримано. Всі слідчі дії зараз здійснює Державне бюро розслідувань. Ну і всю детальнішу інформацію ми будемо дізнаватися по ходу розслідування вже від них. Зі свого боку можемо додати, що ми будемо пристально слідкувати за ходом розслідування та за тим, щоб винний у цьому злочині поніс справедливе покарання. Наш військовослужбовець строкової служби, 23 роки, він виховував трьох дітей. Його батько зараз знаходиться, ну, учасник бойових дій, зараз знаходиться на Донеччині, дружина з мамою за кордоном.
Отже, такі деталі зараз відомо. Передаю слово, колеги, вам.
Дякую тобі дуже, Аню. Ганна Рибалка, кореспондентка «П'ятого», перебуває на місці смертельної ДТП, яка сталася напередодні вночі, фактично за кілька хвилин до початку комендантської години, де суддя з ознаками алкогольного сп'яніння на смерть збив нацгвардійця. А до іншої теми. Іспанія передасть Україні ще 4 танки «Леопард-2», і про це оголосила тамтешня міністерка оборони Маргарита Роблес на зустрічі у форматі «Рамштайн». Це на додачу до 6 панцерників, які країна минулого місяця доправила до Польщі для подальшого транспортування в Україну. Крім того, Іспанія передасть Збройним силам партію бронетранспортерів М113. Міністерка також відзначила прогрес її країни в тренуванні українських військових. За її словами, в Іспанії пройшли навчання вже майже 1500 українських захисників. Канада передасть Україні партію ракет класу «Повітря-повітря» AIM-9. Оголосили про це в Міністерстві оборони країни.
All, or nearly all, different than those found on its predecessor, the AIM-9M.
Пообіцяли 43 таких ракети. Вони допоможуть Україні захистити своє небо від російських ракетних атак.
The AIM-9X Sidewinder missile is the most advanced infrared tracking, arguably the biggest upgrade the Sidewinder had ever seen.
Крім того, Канада розширює свою присутність у Польщі у межах операції «Юніф'єр».
The Block 2 AIM-9X allows for targeting of enemy aircraft, even if the target is outside of the range of its seeker.
Це місія із навчання українських військових, яка заснована ще в 2015 році. Канада направить до Польщі ще 5 медичних інструкторів, які приєднаються до 7 спеціалістів, які навчають українських захисників медичним навичкам.
The fighter will feed the missile telemetry from its sensors, primarily its radar, but potentially also its passive electronic warfare.
Серія вибухів у тимчасово окупованому Донецьку. За повідомленнями місцевих, густі хмари диму видно в кількох районах міста. Щонайменше було 5-6 потужних вибухів. Так званий мер пише про пряме влучання в науково-дослідний інститут, де була розміщена військова база росіян. Є один загиблий. Подейкують, що накрило рашистів «Хаймерсом».
Либо ПВО что-то сбивает, либо он. Там, где КамАЗ-центр.
Шесть прилетов 5 минут назад.
Завітала бавовна і до Ростовської області Російської Федерації. Вибухи пролунали в місті Морозовськ біля військового аеродрому. Так званий губернатор області заявив, що ППО нібито збила українську ракету. Водночас російські інформсмітники писали, що в Морозовську збили невідомий літальний апарат. Потужні вибухи гриміли і в російському Краснодарі. Місцеві чиновники заявили про атаку двома безпілотниками. Очевидці повідомляють, що уламки дронів упали на будівлю МТС.
А вот это был прилет и только что взрыв.
Прям рядом с нами.
Ну, это не совсем рядом с нами.
І щойно пленум Верховного суду обрав нового голову. Отже, новий голова Верховного суду Станіслав Кравченко. За нього є 108 голосів зі 148 присутніх. Попереднього Всеволода Князєва звільнили після того, як схопили на хабарі. На пленумі перебуває і кореспондентка «П'ятого» Олена Рибінська. Тож ми чекаємо від неї деталей про це голосування вже найближчим часом. В часі новин на цьому поки що вся інформація, але ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за кілька хвилин повернемось до нашого марафону і поговоримо про історичний аспект становлення російського прикордоння і народних республік там. Ну і також про те, чому справді нам всім треба готуватися до військової служби.